Оце варіантик мені під'їхав. Дівчатка, ловіть, тачка для вас. Ви подивіться, який гарний колір. Зимова гарна гума. Подиви, яка красота. На таких гарних дісочках по автомобільчику. Ну, все чудово, є маленька притертість. Тут ззаду я нічого більше такого поганого не бачу. По салончику. Все красиво. Ззаді є отакі шторки. Бачите, можна тут затемняти все. Гарний шкіряний салон. Блін, дійсно в гарному стані. Тут є отакі, дивіться, які, каб- які є бардачки. Це сюди, щоб якісь шльопанці, туфлики, щось туди скласти. Всякі такі гарні речі. По комплектації. О! Ні, ну в Peugeot тут, блін, ді- ду- дуже класно. От сідаєш, посадочка висока, прикольна така. Так, що у нас? Зараз ми його заведемо. Подивлюся, скільки там пробігу. сто тридцять три тисячі пробігу. Ну, не знаю, свіжий, не свіжий, кручений, не кручений, то таке. Клімат, великий магнітофон. Дивися, дивись, дивись, ще навіть цю плівочку ніхто не здер. Магнітофончик, це, я так розумію, це до установлений, до опція, але навіть плівочку ніхто ще не здер. Це можете зробити ви. Покажи панораму, покажи панораму десь. Панорамне, панорамний дах в автомобіля, до речі. Що ще можна в такому автомобілі показати? Просто гарний, недорогий кросовер. дві тисячі одинадцятий рік, один і шість бензин, повністю обслужений. Ще й на автоматі. Ціна такого автомобіля вісім сто. Ну, але для моїх підписників тільки сьогодні, тільки зараз буде дуже гарна зниження. Данила Нечая, сто сімдесят три, а фотографії вже в нашому телеграм-каналі.